Вітаю! Мене звати Євген Хохлов, я лікар-педіатр, ви на каналі Huggies Club, і сьогодні ми поговоримо з вами про розвиток сечостатевої системи у дітей, про нетримання сечі або енурез.
Енурезі.
Вже на 7-8 тижні внутрішньоутробного розвитку у ембріона з'являються зачатки статевих органів, яєчників та яєчок, і розпочинається синтез статевих гормонів. Сам ембріон у цей час за розмірами не перевищує кількох сантиметрів, а важить лише 10-15 грамів. З чого складається сечостатева система? Сечостатева система має дві основні функції – це видільна та репродуктивна. Нирки – це парний орган, основною функцією якого є виділення. Тобто нирки – це такий собі фільтр, який виводить з організму продукти життєдіяльності, формуючи сечу. Коли сечі збереться достатня кількість для того, щоб розтягнути стінки сечового міхура, ми відчуваємо поклик до сечовипускання. Дорослі та діти старше 2-3 років цілком можуть утримувати сечу протягом деякого часу після того, як з'являться позиви до сечовипускання. Це досягається свідомим контролем сфінктера сечового міхура. Тепер поговоримо про особливості гігієни хлопчиків та дівчаток. Інтимну гігієну у дітей варто проводити при кожній зміні підгузків. В ідеалі це має бути підмивання під проточною водою. Дівчаток важливо підмивати спереду назад, для того, щоб забруднена калом вода не потрапляла на статеві органи. Це необхідно для профілактики інфекцій сечових шляхів. Для хлопчиків не так важливо, як ви їх підмиватимете – спереду назад або якось інакше. Для хлопчиків є рекомендація: під час підмивання не варто насильно відкривати головку статевого члена, відсуваючи крайню плоть, оскільки це може травмувати їх. Набагато краще, щоб сам хлопчик, коли підросте, досягне 3-4 років, зробив це самостійно. Для підмивання правильно використовувати спеціальне мило для інтимної гігієни і бажано використовувати його не частіше одного-двох разів на день. Якщо дитина покакала і не має доступу до чистої проточної води, скористайтеся вологими серветками. Коли дитина стає здатною утримувати сечу. Більшість дітей стають здатними утримувати сечовипускання або дефікацію у віці приблизно 1,5 роки. Я говорю саме про фізичну здатність і зрілість нервової системи для того, щоб розвинути подібні навички. Відповідно, оптимальним віком для того, щоб починати привчати дитину до горщика, є якраз 1,5 роки. Раніше це просто не має особливого сенсу. Якщо говорити про пору року, коли краще це починати, то швидше за все можна називати літо, оскільки на дитині банально менше одягу, який можна намочити. З якими проблемами можуть зіткнутися батьки, коли почнуть привчати дитину до горщика? Першим можна назвати банальний протест дитини, небажання сідати на горщик. Особливо часто це відбувається у тих батьків, які надто нав'язливі в цьому питанні.
Чи варто лікувати нетримання сечі та взагалі до якого віку воно може вважатися нормою? Важливо, що в дітей віком старше 5-6 років зазвичай зустрічаються епізоди нічного нетримання сечі. Протягом дня діти чудово контролюють сечовипускання. Важливим критерієм є те, чи відчуває дитина дискомфорт, пов'язаний з епізодами нічного нетримання. Лікувати нічне нетримання варто у віці після 5-6 років, і якщо дитина відчуває дискомфорт, пов'язаний із цими епізодами. У дітей раннього шкільного віку, як правило, переважають епізоди саме нічного нетримання сечі. З цією проблемою найчастіше звертаються до педіатра. Набагато важливіше звертати увагу на те, чи доставляє дискомфорт дитині енурез, ніж на вікові рамки. Найважливіше в цій ситуації – ні в якому разі не соромити дитину за те, що вона намочила штани. Вганяти дитину в сором – це найгірше, що можуть зробити зі свого боку батьки в подібній ситуації. Лікування енурезу практично ніколи під собою не має на увазі прийом будь-яких таблеток або сиропів, або відвідування фізпроцедур. Однак практично від будь-якої дитини з нетриманням сечі буде потрібно щире бажання цього нетримання позбутися. І зараз ми підходимо до того, що можна віднести до реального лікування енурезу. Перше – тренування сечового міхура протягом дня. Коли дитина попроситься попісяти, завдання мами та тата запропонувати йому потерпіти 5-10 хвилин, а не бігти пісяти одразу. Друге – обмеження вживання рідини у другій половині дня, особливо після вечері. Важливо відзначити, що в першій половині дня якраз таки дитина має отримати достатню кількість рідини та перебувати у комфортних умовах. Тобто температура повітря в приміщенні має бути комфортною, не вище 22 градусів в ідеалі, та вологість повітря також має бути нормальною. Третє. В жодному разі не варто лаяти дитину за те, що вона вночі намочила ліжко. Навпаки, краще позитивно її мотивувати та пропонувати якісь бонуси чи призи за те, що ніч пройшла сухо. Четверте. Немає абсолютно нічого поганого в тому, щоб іноді використовувати підгузки, навіть якщо дитина вже їх переросла, особливо на думку бабусь та дідусів. Якщо у дитини є проблема з нічним нетриманням сечі, а дитині доведеться ночувати у бабусі або, скажімо, в готелі, то більш правильним буде одягнути дитині підгузок цієї ночі, і ніч пройде спокійно і сухо. На цьому сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Huggies Club. З вами був Євген Хохлов. Всього найкращого!